Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні середа, дев'яте січня, в ефірі «Чернівецький репортер». В студії для вас працює Дар'я Товпіч. Традиційно о цій порі наші журналісти розкажуть про головні події цього дня. Наразі ж короткий анонс. Новорічні свята ледве не залишили буковинця без зору. Чернівецькі вчені винайшли прилад, за допомогою якого можна діагностувати рак на ранніх стадіях. Світ моїми очима. Італійка з українським корінням презентувала виставку своїх світлин. Новорічні свята ледве не залишили буковинця без зору. Традиційно щороку під час зимових свят городяни нерідко використовують піротехніку, яка може замість окраси свята стати причиною трагедії. Не винятком став і новий дві тисячі тринадцятий рік. Вже протягом перших днів буковинські лікарі рятували зір тих, хто добряче відгуляв Новий рік та Різдво. Щороку після новорічних свят лікарі усувають наслідки занадто веселого або ж необачного святкування. Вже в перші дні року відділення офтальмології обласної клінічної лікарні прийняло в свої палати перших клієнтів.
Практически ни один, ни одни новогодние праздники у нас не обходятся без эксцессов, что мы называем травмами глаза, связанные с ну, недостаточно корректным использованием тех средств развлечения, которые продаются в наших магазинах, легально, нелегально, имеется в виду салюты и петарды. К сожалению, этот год не стал исключением. И действительно, новогодние праздники, буквально первого числа, третьего числа и последний случай седьмого числа в отделение поступили люди, которые, ну, не так, как надо, обходились с салютами, с петардами, с запуском.
Внаслідок необережного поводження з піротехнічним засобом в Чернівцях ледве не лишився зору сорокатрирічний чоловік, який разом із компанією вирішив відсвяткувати Різдво запуском салюту. Через недотримання елементарних правил безпеки, а саме не відійшовши від піротехнічного засобу, чоловік одержав опіки першого-другого ступеня обличчя та оболонки очей. Чоловіку пощастило, що частинки салюту під час вибуху не влучили в очі. Наразі стан пацієнта стабільний і його життю та здоров'ю вже нічого не загрожує. Лікарі кажуть, що готові будуть виписати пацієнта вже за тиждень-два.
Як бачите, недотримання елементарних правил безпеки під час користування тими чи іншими піротехнічними засобами призводить до трагедії. Хочеться ще раз нагадати, аби такі наслідки не стали, не ставалися з нашими чернівчанами та мешканцями краю, аби вони під час використання тих піротехнічних засобів дотримувалися, дотримувалися тих елементарних правил, яких необхідно дотримуватись. В першу чергу це ознайомитись з інструкцією, яка є на піротехнічному виробі, І там все детально розписано, що потрібно робити під час користування тим чи іншим піротехнічним виробом.
З початку цього року до обласної клінічної лікарні з травмами внаслідок необережного поводження з піротехнікою вже поступило троє пацієнтів. До того ж, традиційним для кожного нового року був і випадок травмування ока внаслідок влучення в нього пробки від шампанського. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі вчені винайшли прилад, за допомогою якого можна діагностувати рак на ранніх стадіях. Науковці з кафедри кореляційної оптики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича завершили розробку приладу, який діагностуватиме та візуалізуватиме результати дослідження, що дозволить виявити онкологічне захворювання на ранній стадії. п'ятнадцять років колективної роботи доцентів та аспірантів кафедри кореляційної оптики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича принесли вагомі результати. Мікроспектрополяриметр для біометричних застосувань допоможе вітчизняним медикам виявити ранні онкологічні зміни м'яких тканин шкіри, тканини гінекологічної та урологічної сфери, колагенові захворювання, хвороби Альцгеймера, остеопатію, остеопороз. Проте наразі такий прилад є тільки в Польщі.
Прилад, котрий ми розробили, ми розробили в рамках співпраці із нашими колегами з Варшавської політехніки. Це була угода, угода, котру ми виконали, і в даний момент цей прилад, створений цей прилад, працює в Варшавській політехніці, виконує задачі по діагностиці гінекологічних особливостей тканин, ну, в, в тій, в тій галузі, котрій вона використовується.
Розроблений прилад дозволяє отримати зображення стану тканини на монітор і одразу проводить її діагностування, в результаті якого відбувається розпізнання нормальної і ураженої тканини. Для того, аби провести необхідні аналізи та дослідження, аби діагностувати онкологічне захворювання, лікарям подекуди потрібно декілька днів, а то й тижнів. Новий прилад зможе зробити це майже миттєво.
В силу того, що ті е, існуючі методи встановлення діагнозу е, онкологія чи нормальна тканина е, потребують тривалого часу дослідження, як то гістологічні дослідження, то е, порівняно з цими методами наш метод, він є не кінцевим, це є переддіагностика, передклінічний стан тканини, але його висока точність дозволяє використовувати його прямо безпосередньо в клініці.
На сьогодні вчені вже провели перемовини з головним онкологом країни, а також домовились з однією з київських клінік щодо тестування приладу на базі лікувальної установи. Проте для того, аби втілити розробку в життя і дати поштовх роботі нового методу, потрібні кошти, яких в науковців немає. Наразі ж ведеться пошук спонсорів та інвесторів для того, аби прилад, який зміг би рятувати людське життя, запрацював. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецька «Батьківщина» визначилась із кандидатурою на проміжних виборах до обласної ради. Поборотись за одне із вакантних депутатських місць в краєвому парламенті спробує керівник міської організації «Батьківщини» Юрій Скорейко. Таке рішення ухвалили напередодні на партійно-звітній конференції «Політсили». «Батьківщина» також підтримає й кандидатуру, висунуту нещодавно партнерами по об'єднаній опозиції «Фронтом змін». Про це повідомили на брифінгу керівники об'єднання «Батьківщина» Іван Мунтян та Юрій Скорейко. Місцеві опозиціонери висловились з приводу останніх подій в парламенті, міській та обласній радах. Іван Мунтян вкотре підкреслив і важливість боротьби із тушками та кнопкодавами. Детальніше у наступному сюжеті.
Іван Мунтян розпочав із проведення підсумків виборів на Буковині. За словами опозиціонера, незважаючи на те, що парламентська кампанія дві тисячі дванадцять вже стала історією, її відлуння ще довго звучатиме в політичному просторі не лише Буковини, але й всієї України.
Але завжди ці вибори будуть розглядатися як вибори із наймасштабнішими фальсифікаціями, застосування адміністративного ресурсу, втручання виборчого процесу правоохоронних органів і тому інше.
Партійна конференція, що відбулася четвертого січня, висунула єдиного кандидата від опозиції на виборах до обласної ради. Нагадаємо, проміжні перегони до краєвого парламенту відбудуться в двох округах і пов'язані з припиненням депутатських повноважень Максима Бурбака та Олександра Фищука, обраних до Верховної Ради. Новоспечений кандидат Юрій Скорейко впевнений в перемозі та опиратиметься на місцевий партійний актив. Однак політик не відкидає використання проти нього брудних технологій зі сторони влади.
Тому що вже відомо, що будуть представники від партії регіонів. Зрозуміло, що партія е, влади сьогодні намагається будь-що, будь-якими методами і зусиллями, е, саме по тих селах, де за їхніми розрахунками е, мав би бути мій виборець, висунути якомога більше кандидатів від будь-яких партій.
Вкотре дісталося на горіхи від буковинських опозиціонерів і так званим тушкам, які продовжують використовувати в міській та обласній радах бренд «Батьківщини», вже будучи виключеними із партії.
Як би ми там не старалися блокувати, закрити двері, не пускати, це є тільки порушення закону з нашої сторони буде. Тому ми не можемо і закон порушувати. І до виборів у нас достатньо часу для того, щоб до, і ще черговий раз довести людям і таку інформацію, що це є зрадники, це є тушки, і ми нічого з ними не маємо.
Практику покидання опозицію сесійної зали в обласній раді Іван Мунтян назвав єдиною можливістю показати провладній більшості свій протест проти ухвалення нею суперечливих рішень.
Але ви ж бачите, що під шум, під шумок вони друге рішення. Тобто зрозуміло, що ми не можемо впливати. Наш, на, нам не вистачає достатньо кількість голосів для того, щоб Блокувати це питання, ви ж бачите самі. І всю відповідальність бере на себе влада, це, що відбувається.
Лідери Буковинської батьківщини сказали своє ні втягуванню України до Митного союзу. Опозиціонери впевнені, що на найближчих україно-російських переговорах, що відбудуться в Чернівцях, основним питанням буде саме вступ України до Митного союзу із Росією, Білоруссю та Казахстаном. Іван Мунтян вважає, що таке питання не повинно вирішуватися на міністерському рівні, а пріоритетом зовнішньої політики України має залишитися європейська інтеграція. Олександр Куркуїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Партія «Удар» лобіюватиме у новообраному парламенті національні інтереси, а також вимагатиме від влади впровадження ефективних економічних та політичних реформ. Про це заявив на прес-конференції головний ударівець краю, народний депутат України Роман Ванзуряк. Політик підбив підсумки роботи партії у дві тисячі дванадцятому році та озвучив позицію обласної організації щодо проміжних виборів до Чернівецької обласної ради, а також перспектив діяльності організації у новому дві тисячі тринадцятому році. Чого чекати від молодої політсили та яку позицію займатиме «Удар» Віталія Кличка в українському та буковинському політикумі, більше знає Олександр Коркоїл.
Результати виборів до Верховної Ради на Буковині продемонстрували, що в Чернівецькій області утворилася нова політична сила, яка завоювала довіру буковинців і має реальні перспективи стати головною опозиційною силою в країні та в нашому регіоні. Принаймні в цьому переконаний народний депутат України, керівник обласної організації партії «Удар» Роман Ванзуряк. Адже свою чітку позицію депутати від цієї політсили вже демонструють і в парламенті, куди ударівці провели чотирьох буковинських нардепів.
Ми націлені на реалізацію реформ, як економічних, так і політичних. І те, що ми в парламенті на сьогоднішній день заявили свою чітку позицію з приводу багатьох питань. Ну, ви знаєте, що ми не голосували за прем'єр-міністра і за голову Верховної Ради, тому що вважаємо, що ці особи не можуть відображати на сьогоднішній день тих настроїв, які є в суспільстві.
Удар вимагатиме від Ради перегляду бюджету та внесення до головного фінансового документу держави ряд змін та доповнень.
Тому що вважаємо, що цей бюджет прийнятий нелегітимно, не могли, не міг той парламент, який складав одну третину з тушок і політичних зрадників, приймати бюджет країни.
Роман Ванзуряк зазначив, що особисто вимагатиме проведення в Чернівцях дочасних виборів мера. За словами ударівця, таке місто, як Чернівці, не може залишатися без народно обраного міського голови довгий період.
Партія «Удар» чітка з цього приводу. Ми вважаємо, що мер міста має бути обраний громадою міста. І ніяких призначень, Ніяких директивних дій з приводу місцевого самоврядування бути не має. Тому е, я однозначно буду підтримувати цю ініціативу з приводу перевиборів мера міста і думаю, що все ж таки найближчим часом вони мали би відбутися.
Що стосується проміжних виборів до обласної ради, то «Удар» має намір підтримати кандидатів від об'єднаної опозиції і тому не висуватиме своїх кандидатів. За словами Ванзуряка, не можна допустити розпорошення голосів виборців між різними опозиційними силами. Народний депутат прокоментував і розрекламований приїзд до Чернівців міністрів закордонних справ України та Росії, що, на його думку, має на меті лоббі вступу України до Митного союзу.
Всі розуміють, що е, Митний союз буде суперечити Світовій організації торгівлі, в якій ми з дві тисячі восьмому році знаходимося. І нічого доброго, нічого доброго від цього Митного союзу ми не отримуємо. Це фактично формат того ж самого Радянського Союзу, просто в якійсь новій оновленій формі.
Насамкінець народний депутат повідомив, що партія «Удар» Віталія Кличка в парламенті вимагає створення тимчасових слідчих комісій для розслідування порушень закону під час виборів та для розслідування випадків корупції. До того ж, ударівці подали законопроект про скасування пільг, якими користуються народні депутати, оскільки вважають, що це зайва розкіш, адже нардепи нічим не відрізняються від інших громадян України. Олександр Коркоїл, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Людство багато тисячоліть намагалось спостерігати за погодою та вивчати її закономірності, щоб уникнути негативного впливу на свою діяльність та життя. До цього списку можна додати ще й розваги, адже буковинцям нині не буде байдуже, які погодні умови, до прикладу, супроводжуватимуть Маланку Фест у Чернівцях, та якою погода буде на Новий рік за старим календарем. Де синоптики збирають дані про погоду та які кліматичні зміни чекають найближчим часом краян, про це дізнавалась Галина Мурмулюк.
Черновцы метео, погода Черновиц одиннадцать ноль ноль. Приземный ветер с курсом сто сорок девять, в зоне приземления тихо. Конец полосы тихо. Ветер круга прогностически неустойчивый слабый.
Технік-метеоролог Тетяна Теличак, працюючи в службі метеоспостережень Чернівецького аеропорту, щодня по кілька десятків разів озвучує прогноз погоди для тих пілотів, котрі з'являються на льотному полі, призначеному для зльоту і посадки повітряних суден. А ось її керівник Тетяна Боднар ретельно збирає дані для цього прогнозу на одній із реперних станцій, якими як павутинням обвита наша планета. Тут метеорологи спостерігають за різноманітними спеціалізованими датчиками, дотримуючись нормативів Міжнародного метеорологічного товариства, і для початку запевняють нас, що на Буковині жити безпечно.
На нашей площадке проводятся измерения, э, собираются осадки, выпадающие все, дождь, снег, э, град, все, что выпадает, и тут же передается в химлабораторию. А также у нас ведутся планшетные наблюдения То, что осаживается и что находится в воздухе на марлю, которая тоже передается тут же в химлабораторию. Ну, я смотрела обзор за одиннадцатый год, то Черновицкая область находится одна из самых, ну, если не идеально, но одна из почти самых чистых областей именно по Украине.
Начальник відділу метеопрогнозів Євгенія Прохоренко на так званий Старий Новий рік прогнозує краянам наступні погодні умови.
тринадцятого-чотирнадцятого числа очікуються температури десь у межах, буде, ну, якби потепління трошки, покращається, підвищиться температура, але дні все-таки ще будуть морозними. Потім очікується похолодання у нас на тринадцяте-чотирнадцяте число, де вночі температури будуть десять-п'ятнадцять градусів, денні десь два-сім градуса. І з п'ятнадцятого числа знову очікується пом'якшення морозів.
Отже, буковинці та гості Чернівців під час Маланки Фест зможуть добряче повеселитись та насолодитись проявами місцевого етносу, адже потепління лише сприятиме народним гулянням.
На саму Маланку ми очікуємо температури практично знову чергове буде дещо незначне потепління, скоріше навіть сказати не потепління, а послаблення морозів. Тобто вранці це в межах трьох-восьми градусів морозу і вдень нуль п'ять градусів нижче нуля. Так що і, але невеликий сніжок буде на це.
Синоптики обіцяють, що і в подальші дні відлиги не буде, власне, як і супер різких температурних перепадів. На Буковині утримуватиметься впродовж січня погода з традиційним зимовим характером. Єдина відмінність у тому, що морози в області, починаючи з сьогоднішнього дня, будуть нерівномірними.
Якщо в Чернівцях мінімальна температура знижувалась до вісімнадцяти-дев'ятнадцяти градусів морозу, в Селятині сьогодні на ранок було двадцять п'ять градусів нижче нуля, а от на сході області всього лише одинадцять градусів морозу. Такі морози утримуються нетривалий час, і ще ми очікуємо найближчу ніч прохолодною. Це пояснюється проясненням, за рахунок чого вихолоджування іде снігової поверхні. І в найближчу ніч завтра ми очікуємо мінімальні температури в межах тринадцяти-вісімнадцяти градусів морозу, в горах до мінус двадцяти, мінус двадцяти п'яти градусів, а ось уже в день стовпчик термометра підніматиметься до чотирьох-шести градусів морозу.
Уже із завтрашнього дня на Буковину прийде циклон, який нині знаходиться над Польщею та Білорусією. Ці атмосферні фронти принесуть з собою не лише хмарність, а й посиплять землю знову сніжком. В окремих місцях він може бути мокрим, чим спровокує ожеледицю. Галина Мармелюк, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Світ моїми очима. Таку назву має перша персональна виставка фотографій молодої мисткині Олесі Левицької. Італійка з українським корінням презентацію своїх світлин вирішила зробити саме у Чернівцях, місті її дитячих років, місті батьків, родичів і свого теперішнього чоловіка. Серед більш ніж сорока фотографій пейзажі з різних частин світу, які відвідала Олеся. Детальніше дивіться далі.
Олеся Левицька зовсім не задумувалася над тим, що її власні чи то пак любительські фото можна показувати на загал задля позитивної оцінки чи то критики. Дівчина просто фотографувала все, що бачила на свій мобільний телефон.
Я зробила для себе фотографії. Ну, це для мого інтересу, для моєї хобі, так що я не думала комусь показувати чи виставляти, так що якось, якось навіть трошки стидно, що хочете, бо це моє, як навіть серединка, так. Це я просто дивлюся на якось мої моменти, то що я бачу, якось, якщо можна комусь передати, може сподобається, може сподобатися, це звісно так. Ну, я не вимагаю нічого, я просто хочу дати кусочок себе.
Ідея щодо персональної виставки виникла у матері Олесі. Пані Любов, так би мовити, подарувала своїй дочці презентацію її власних світлин на весілля, яке вона відіграла тиждень тому. Адже, як нас запевнила мама, Олеся досить сором'язлива і навіть після такого подарунку було дуже важко вмовити виставляти фото, а тим паче спілкуватися з оточуючими людьми, зовсім незнайомими для неї.
І я просто побачила в Олесі, що вона є, має талант, має хист, тому що е, є виставок багато, є виставки надзвичайно гарні, технічно виконані, а в неї є своє бачення. І виставка називається «Світ моїми очима». Отже, моє бажання було, щоб люди побачили, що бачить моє дитя, що вона відчуває і що вона викликає своїми фотографіями у глядача.
Олеся Левицька народилася в Чернівцях, але коли їй виповнилося п'ять, разом із батьками переїхала до Італії, де й закінчила школу. Зараз же вона навчається в університеті міста Болонія на юридичному факультеті. Молода мисткиня запевняє, що вже задумалася над тим, щоб зайнятися фотографією професійно. Адже розуміє, що технічно її світлини далеко не ідеальні, але свій талант точно розвиватиме. Генрієта Баух, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Про ці та інші події ви можете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я ж з вами прощаюсь до наступного випуску новин і бажаю вдалого завершення дня, що минає. Побачимось.